Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження, а саме пульт для Xiaomi Mi версія 14. Давайте подивимось на нього поближче. Зроблений з чорного матового АБС пластику. Кожна кнопка дає характерний звук при нажатті. Дуже зручно в роботі, зрозуміло, скільки раз ви натиснули на кнопку. Також виділяються кнопки це YouTube, Netflix та Prime Video. І саме головне, цей пульт не буде працювати, якщо ви його не законектите зі своїм пристроєм. Для цього вам потрібно вставити батарейки, це відкрити кришку задню, вставити дві батарейки формату 3А, вставили батарейки, вімкнули ваш пристрій, і у вас на екрані повинно показувати, що вам потрібно під'єднати пульт. Якщо це не показується, то вам потрібно або комп'ютерною мишкою, або старим пультом перейти в налаштування, додати пульт і додати новий пристрій. Натиснули на цю функцію і тоді нажимаєте дві кнопки. Це Xiaomi TV Plus та будиночок, що означає будиночок, це Home. Одночасно зажали, на екрані вам показало, що пульт під'єднався до вашого пристрою, відпускаєте та пробуєте голосовий допоміжний функціонал. Тобто натиснули кнопку, кажете щось в пульт і повинен у вас бути пошук голосовий. Якщо у вас щось не підключилось, вам потрібно або від'єднати старий пульт, або скинути ваш пристрій до заводських налаштувань. Якщо у вас щось не виходить, ви можете написати в коментар під цим відео, я вам з радістю допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!